У четвер, тридцятого січня, у Вашингтоні пасажирський літак зіштовхнувся у повітрі з вертольотом армії США. Наразі відомо про щонайменше вісімнадцять загиблих пасажирів літака, серед яких чимало відомих спортсменів російського походження. Докладніше про авіакатастрофу далі. За даними американських ЗМІ, на борту літака «Бомбардір Сі Ар Джей сімсот» авіакомпанії Пі Ес Ей Airlines, який летів з Вічіти, штату Канзас, було шістдесят чотири людини, а у гелікоптері Сікорський Ейч шістдесят, який мав тренувальний виліт, троє військових. Вони зіткнулися, коли літак наближався до злітно-посадкової смуги у національному аеропорті Рейгана. Після зіткнення літак впав у річку Потомак на глибину два метри і розламався на дві частини. Це перша велика комерційна авіакатастрофа у США з дві тисячі дев'ятого року. На місці авіакатастрофи працюють триста рятувальників. Тих, хто вижив, поки що не знайшли. Втім, вже відомо про виявлення вісімнадцяти тіл загиблих пасажирів. Президент США Дональд Трамп заявив, що стежить за ситуацією, якій, на його думку, ймовірно, можна було запобігти. Розслідування авіатрощі попереду. Втім, у мережі пишуть, що зіткнення сталося, коли цивільна авіація змінювала курс та різко врізалась у гелікоптер. За даними ЗМІ, у літаку, що розбився в Вашингтоні, було щонайменше чотирнадцять фігуристів, серед яких і спортсмени російського походження, що будували кар'єру у США. За попередніми даними йдеться про Інну Валянську, Євгенію Шишкову, Вадима Наумова, Ендрю Торгашева та інших. Усі вони є переможцями та призерами чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи та чемпіонатів Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.